Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Американські танки скоро доєднаються до леопардів та челенджерів в Україні.
Надо сажать уже министра обороны США, надо сажать глав Lockheed Martin.
А пілоти Збройних сил України розпочали навчання на F-16 у Сполучених Штатах. Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін пообіцяв, що танки Абрамс найближчими днями уже будуть в Україні. Він також повідомив, що Україна буде посилена додатковими силами ППО. Йдеться, зокрема, про такі системи, як Петріот, IRIS-T, Хук, NASAMS та SAMP/T. На запитання щодо планів передачі Україні крилатих ракет Остін не відповів напряму, зауваживши, що українська сторона просить те, що вона вважає для себе найбільш потрібним в даний момент. При тому він наголосив на необхідності, щоб Україна отримувала боєприпаси у необмеженій кількості, включно боєприпаси 155-го калібру.
Так, насправді ми зараз протистоїмо російській агресії, військовій агресії. Росія коїть на нашій території злочини проти людяності та злочини війни, тобто міжнародні злочини. А відтак в Організації Об'єднаних Націй ще з початком агресії, ще в лютому минулого року, мало бути рішення і про виключення Росії з Ради безпеки ООН, тобто з головного фактично органу ООН, та й з усієї цієї міжнародної універсальної організації. Для чого виключення? Це ж не так, знаєте, що взяли квиток і забрали, умовно кажучи, чи посвідчення. Ні, це виключення мало статися для того, щоб заблокувати насамперед економічні можливості агресора купляти зброю, отримувати гроші для того, щоб продовжувати далі війну проти нас, вбивати українців. Цього, на жаль, для нас і для всього світу не сталося в лютому минулого року. Тому в цьому році виступ на Генеральній асамблеї, а потім в Раді безпеки ООН для України і для нашого українського президента був важливий з точки зору двох речей. Перше, нам треба все ж таки, щоб Генасамблея і ООН ухвалила рішення про започаткування міжнародного трибуналу над злочинами Росії проти України в Україні проти українців. Ну є же ж ордер на арешт Путіна за причетність до викрадення українських дітей. Є. Цього недостатньо. Має бути далі створений трибунал під егідою ООН із мандатом Організації Об'єднаних Націй. Ось на чому я б наполягав і думаю, що український президент має і це відстоювати зараз в Нью-Йорку. Сьогодні якраз ви маєте рацію, день, коли в Раді безпеки вже виступив президент України Зеленський. Друге, нам дуже важливо, щоб і Сполучені Штати Америки, і Німеччина вже оголосили позицію щодо зміни складу Радбезу ООН, тобто включення туди нових країн, оновлення нових країн.
Туди Японія, наприклад, Бразилія, інші країни, Індія в тому числі давно претендує. І одночасно викинути з Ради безпеки і виключити з ООН Росію як країну-агресора. Ось дві ключові речі, пане Сергію, в контексті ООН і її можливого реформування чи зміни.
Пане Валентине, ви згадали про Путіна, який має ордер Міжнародного кримінального суду і не може літати по світу, він просто боїться вирушати в подорожі світом.
Так.
Але його найближчий поплічник Сергій Лавров літає, продовжує літати, в тому числі і на Генеральну асамблею ООН. Він є на засіданні Генасамблеї ООН. Небензя, який виступає адвокатом Путіна у Генеральній асамблеї ООН як постійний представник Російської Федерації при ООН. Всі ці люди мають можливість виступати з найвищої трибуни в світі і нести ту російську пропаганду і ту брехню, яку, в принципі, ми розуміємо, до чого вона провадиться, ця брехня.
Так.
Чому міжнародна ця інституція, яка називається ООН, так кволо реагує на присутність Лаврова, Небензі в тому числі? При тому, що, ну, уявити собі, що там за часів Другої світової війни представники Гітлера десь є в міжнародних організаціях, і вони щось намагаються довести, що вони вбили там мільйони євреїв, і сказати, що вони в цьому самі винні, як це робить Небензя чи Лавров. Ну, це ж очевидні речі, що ці люди є подільниками президента, проти якого виписаний ордер на Міжнародний кримінальний суд.
Так, вони є адвокатами диявола, вони є, по суті, провідниками російської агресії і геноциду в Україні російського проти українців. Тому я абсолютно з вами погоджуюсь. Але я зразу пропоную, як в цій ситуації і в цій Організації Об'єднаних Націй досягти того, щоб і Путін, і Лавров, і інші військові злочинці були на лаві Міжнародного суду, на лаві Міжнародного трибуналу. Треба запустити цей міжнародний трибунал, проголосувати на цій Генеральній асамблеї, видати мандат цьому міжнародному суду і почати процес над російським агресором і над Росією як країною-агресором. Це вирішення питання, і це питання справедливості вже міжнародної, притягнення до відповідальності і агресора, і Путіна, і його поплічників. І це і одночасно питання має бути вирішено відшкодування, виплата збитків, компенсації і так далі мільйонам пострадалих українців. І ті, що вимушені біженці, переселенці, і сім'ям загиблих, і поранених, і багато-багато інших жахів війни на нашій території, які мають бути відшкодовані ким? Ну, очевидно, що державою-агресором, тобто Росією.
Про диктатуру Росії у світі говорив на Генеральній асамблеї ООН і канцлер Федеративної Республіки Німеччини Олаф Шольц. Послухаємо, що він сказав.
Мир без свободи називається гнобленням, мир без справедливості називається диктатурою. Москва теж повинна нарешті це зрозуміти. Не забуваємо, що Росія несе відповідальність за цю війну, і саме російський президент може припинити її в будь-який момент одним єдиним наказом. Але для цього він повинен зрозуміти, що ми, держави Організації Об'єднаних Націй, серйозно ставимося до наших принципів.
Тут теж якось безособово говорить Шольц, що він має зрозуміти, що ми є сила і ми можемо його змусити. Як ООН може змусити Путіна припинити війну в Україні?
Ця ООН і з такими діями ніяк не змусить, це зрозуміло. Але міжнародний трибунал, про який я говорив, раз. Друге, антипутінська коаліція і її збільшення. Я маю на увазі якраз групу з підтримки України, оборони України, наших збройних сил під кодовою назвою «Рамштайн». Там потрібно більше членів і однозначно на всі генеральні асамблеї, тобто всі 193, ну за мінус один, можна двічі Білорусь прибирати, 190 країн Організації Об'єднаних Націй мають однозначно зупинити членство Росії в ООН і застосувати повну блокаду економічну Російської Федерації до припинення війни. Інше, насправді, ООН і по-іншому ніяк не зупинить російського агресора. Наші збройні сили так зупиняють і вибивають ворога, але не ООН і не такими заявами, і не такою бездіяльністю. Всі спостерігають і дивляться, ну, там же українці воюють, хай собі воюють, а ми будемо сидіти в Нью-Йорку в дорогих ресторанах і приймати ні про що заяви.